Сучасна література – це більше, ніж література, адже вона допомагає побачити картину нашого з вами світу таким, яким він є. Ми читаємо, впізнаємо в героях себе, своїх знайомих, спостерігаємо за їхнім розвитком у творі, а потім бачимо, чим все закінчиться, і з цього робимо висновки. Тому в рамках тижня дитячої та юнацької літератури в бібліотеці імені Тараса Шевченка організовано виставку книжок сучасних українських авторів.
Література на цій виставці розрахована на широке коло відвідувачів, широке коло читачів, для молоді, дітей і, безумовно, люди старшого віку теж полюбляють почитати таку літературу, щоб бути в тренді із своїми дітьми, із своїми онуками.
Письменник – це очі, думки та совість суспільства. Тому у виставці представлено сучасних письменників, які найбільше читає молодь Покровська.
Любко Дереш дуже із задоволенням молодь читає, тому що тут в його творах багато містики. Він дуже таки полюбляє закручені сюжети, і це юнацтву подобається. Це твори Макса Кідрука, теж такі сучасні українські трейлери із складними сюжетами, закрученими
Окремо бібліотекар відзначила сучасного українського письменника Андрія Кокотюка.
За фахом він фінансист, але його журналістика перетягнула на свій бік. І він з дитячих років почав писати. Спочатку він писав казки, а потім переросло це в оповідання і уже в романи.
Підсумком тижня дитячої та юнацької літератури стало створення квітки, у якій читачі можуть написати назву книги, тим самим порекомендувати її прочитати. Журналісти телебачення КАПРІ також долучились до цієї акції та поділилися тим, що, на їхню думку, заслуговує увага читачів Покровська.
Це така буде фан-група. Наші читачі, відвідувачі бібліотеки будуть пропонувати, рекомендувати прочитати книгу. Ця книга буде записуватися на пелюсточку цієї ромашки і буде виставлена широкому загалу. Хто забажає, із цього списка може взяти і прочитати книгу.
Яка література популярна серед юного покоління сьогодні? Про це нам розповіла юна покровчанка, яка залюбки приходить до бібліотеки в пошуках цікавої книжки.
Напевно, б я порекомендувала прочитати книгу Миколи Гоголя «Вечора на хуторі близ Диканьки». Вона мене зацікавила незвичайним сюжетом, фантастичними подіями у ній.
Бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка налічує безліч книжок, як сучасних авторів, так і класиків, яких хоч раз у житті читала кожна людина. Познайомитися з новим автором або ж навпаки взяти улюблену книгу можна у бібліотеці з понеділка по п'ятницю.
Бібліотека наша працює з 9 до 17, Години з понеділка по п'ятницю без перерви. Вихідний, субота, неділя. Тому ми запрошуємо завітати до нашої бібліотеки.
Про важливість книг для людства говорили класики і продовжують говорити видатні особистості сучасності. Вона вірний порадник, який вчить нас мислити по-новому. Тож читайте та поринайте у захоплюючий світ нових знань та пригод.